Чортків – це місто святинь, місто європейської спадщини, місто затишне для проживання і затишне для дослідження нашої історії. В місті є надзвичайна кількість сакральних споруд. У місті є багато пам'яток, визначних пам'яток, є дві ратуші, замок. Чортків, безперечно, є містом з гарним туристичним потенціалом, адже навіть незважаючи на велику війну, минулого року, дві тисячі двадцять другого року, в місті побували близько тисячі внутрішніх туристів.
Цей складний час для країни. Сьогодні ми маємо всі робити те, щоб наблизити перемогу. Кожен сьогодні в своєму місці робить важливі кроки. Сьогодні в Чорткові ми продовжуємо планувати те, як що відбуватиметься з нашим містом після великої української перемоги. Маємо нові виклики. Багато українців знайшли в нас життя тут, в Чорткові, зі сходу, зі півдня. Сьогодні головне завдання – дати їм роботу. Головне завдання для нашої громади стратегічне – це зупинити еміграцію. То ми з командою плануємо, як все ж таки запустити наш індустріальний парк. Я вітаю багато рішень уряду, де є напрацювання, як індустріальні парки мають стати точками росту в Україні після української перемоги. Також маємо чудовий проект будівництва нашого хабу, де малий і середній бізнес знайде можливості розвиватися. Будь-які рішення сьогодні в громаді – це все для того, щоб Україна була іншою, іншою, без корупції, з новим економічним зростанням. І кожен зміг планувати своє життя. Щиро хочу подякувати всім тим, хто сьогодні об'єднався в спільноту ANTS. Це мережу захисту національних інтересів. Разом з вами ми напрацювали стратегію розвитку нашого післявоєнного Чорткова після перемоги. Ця стратегічна сесія є важливою. Кожен крок, кожна наша думка, проведений певний аналіз сильних і слабких сторін. Але завдяки співпраці, завдяки цим мудрим людям ми шукаємо відповіді на складні питання. Ми їх знаходимо. Економіка, місцевий економічний розвиток, людський ресурс і потенціал – це головне. Потрібно знайти оці позитиви, завдяки нашій співпраці ми їх знаходимо. Тому все буде добре.